Включила.
шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отак виглядають сім'ї від двох відводків. Тут маємо дві матки, тут дві матки і там дві матки ми маємо. Тиждень тому, ну як тиждень тому, в середу, чотири дні назад, е- я розширив гніздо, дав вощину і е- гніздо склав якби по центру. Зараз подивимося, як воно все виглядає. Там роздільна решітка знаходиться, дві матки. Хочу сказати, що погоди не було до цього часу. Зараз тільки почалась погода, тому підкормка ще стоїть в них. Ну, але вже почало цвісти. Це пилкова підкормка, щоб бджоли розвивали. Ось подивимося, отут я ставив вощину пластикову. Подивимося, чи почали її відтягувати. Вже починають от відтягувати її. Ця сім'я здумала зайти в ройовий стан, бо були два маточника, правда, без мисочок. От бачимо, як гарно відтягують вощину. Значить, де якийсь пожиток. Тут я виніс печатану черву. Тут печатана черва знаходиться. Ось такі рамочки з червою. Ось. Зараз я гляну ще вниз. Далі нема смислу дивитися, ще з того боку гляну, бачу, гарно дуже відтягнули вощинку. Тут бачимо, як гарно пішло і вже починає щось там підкапувати в неї. Значить, йде гарний взяток. Підкормки ми вже давати не будемо. Я хочу глянути ще вниз. Зроблю собі. І, напевно, треба буде льотки повідкривати наповну. Гляну гніздо, щоб тут також дав вощину.
Бджоли якби достатньо тут в вулику. Надіюсь, що не прийдеться розширяти. От вони почали вощину будувати. Я давав три рамочки. Вощина будується. Щось вже підкапують в неї. Хочу глянути тільки рамку, яку я розпечатав, медову. Я її поставив другою від центру. Бачимо, тут заливають нектарчиком. Я гарно почала працювати. Тут матка зачервила. Трошечки трутня. Мене більше інтересує ось ця рамка, де я розпечатав від меду. Тоді пергає. Так, матка почала відкладати яйця. Процес якби пішов. Поставлю я їм сюди рамку з вощиною. Одну. Бачу, вони вже натягують вощину. Отож, така ситуація, ще покажу наступні сім'ї. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.